Кожен, хто перетинає поріг закладу охорони здоров'я, сподівається отримати якісну медичну допомогу. Пацієнт покладається на професіоналізм медиків та довіряє їм своє здоров'я і життя. А чи насправді люди найгуманнішої професії на землі відповідально та сумлінно ставляться до своїх прямих обов'язків та, як наслідок, реалізують право людини на безпечну допомогу на високому рівні? Вітаю, шановні учасники конференції! Пропонуємо розібратися більш прицільно в питанні гігієни рук медиків-професіоналів як важливого кроку у дотриманні права пацієнта на безпечну допомогу та заслухати результати вивченого питання, над якими працювали Софія Вангородська разом з Юлією Бугайовою. Метою роботи були оцінка знань медичних працівників щодо гігієни рук та визначення відповідального її виконання, що передбачає дотримання права людини на безпечну допомогу. Статті 10 пункту 5 Закону України про захист прав пацієнта говорить, що будь-яке медичне втручання повинно здійснюватися з дотриманням відповідальних санітарних норм. В ході дослідження було охоплено 68 медичних працівників закладів охорони здоров'я Сумської області середньої ланки, які пройшли анонімне опитування. За рахунок щирих та чесних відповідей вдалося сформувати реальний стан проблеми. Перш ніж перейти до оприлюднення результатів дослідницької роботи, спершу наголосимо на актуальності теми. Одним з головних пріоритетів безпечного функціонування ЗОЗ є недопущення у його внутрішньому середовищі інфекцій при наданні медичної допомоги. За даними ВООЗ, на них хворіють 10% госпіталізованих у розвинених країнах та від 25% у країнах, що розвиваються. Показник летальності хворих на ІПНМД в 10 разів перевищує такий показник у пацієнтів без цієї інфекції. Проаналізувавши відповіді респондентів, було встановлено, що 75% працівників погоджуються з твердженням, що руки медичного працівника є одним з основних факторів у виникненні ІПНМД, а 25% опитаних спростували дане твердження. Відомо, що на шкірі рук постійно знаходяться від 100 до 1000 мікроорганізмів на 1 квадратний сантиметр. При одному рукостисканні передається близько 35 мільйонів мікроорганізмів. Отже, величезним чинником у розповсюдженні збудників ІПНМД є руки.
Було оцінено стан нігтів практикуючих медичних фахівців. Так, у 69% респондентів на момент опитування було відсутнє покриття нігтів гелем чи лаком, на противагу 31% жінок-медиків, які навпаки мали гелеві нігті. Відомо, що покриття нігтів гелем чи лаком небезпечне. Щойно нанесений лак для нігтів не сприяє збільшенню кількості мікроорганізмів на них, але нанесений лак швидко вкривається мікротріщинами, що створює умови для розмноження мікробів та їх захищеності під час проведення гігієни рук. У 7% опитаних кінчик нігтів дорівнював більше 0,5 см, що створює перешкоду у якісній обробці піднігтьової зони. Численні дослідження свідчать, що в піднігтьових ділянках міститься велика кількість бактерій, найчастіше стафілококів, грамнегативних паличок і коренебактерій та дріжджових грибів. При цьому максимальна колонізація відзначається вздовж 1 мм нігтя поруч з піднігтьовою шкірою. Наявність довгих нігтів унеможливить доступ мила або антисептика в ці ділянки і знівелює ефективність проведення гігієни рук як такої. Бентежить той факт, що майже половина опитаних, 46%, не знімають з рук перед їх обробкою обручок, браслетів тощо. Дослідження показують, що шкіра під обручками на порядок більше колонізована мікроорганізмами в порівнянні з іншими ділянками шкіри на пальцях. 72% респондентів відповідально виконують миття рук водою з милом після приходу на роботу. 16% можуть забути помити та 12% коли як. На питання опитувальника перед вимірюванням артеріального тиску пацієнту ви обробляєте руки антисептиком? Стверджувально відповіли 69% медиків, а 31% заперечили дану дію, що можна трактувати як невідповідальне ставлення чи незнання вимог чинної нормативної документації в рамках вивчення даного питання. Засмучує той факт, що аж 41% респондентів не застосовують всі 6 етапів обробки рук. Дослідження Центру громадського здоров'я МОЗ України у травні 2023 року показало, найбільше зменшення контамінації шкіри рук спостерігалося при послідовному виконанні всіх 6 етапів обробки рук протягом 30 секунд. Найменше при виконанні обробки лише долонної поверхні кисті протягом 15 та 30 секунд.
При застосуванні технік, які передбачають обробку рук протягом 30 секунд, спостерігався більш стабільний ефект протимікробної дії в порівнянні з техніками, які займали 15 секунд. Отже, ефективність гігієнічної обробки рук має пряму залежність від тривалості та виконання всіх етапів обробки рук відповідно до рекомендацій ВООЗ. Нами встановлені причини, чому працівники не застосовують всі 6 етапів обробки рук. 80% відповіли брак часу на чергування. 17,5% вважають, що обробка долонної сторони теж якісна, та 2,5% лінуються застосовувати всі 6 етапів обробки рук. У 91% опитаних на робочих місцях проходять навчальні тренінги з питання техніки обробки рук, а у 9% заняття не проводяться. Самооцінювання респондентами рівня своїх знань інструкції з впровадження гігієни рук в ЗОЗ, наказ номер 1614, показали, 19% мають високий рівень знань. Найбільше респондентів володіють знаннями інструкцій на достатньому рівні – це 62%. 16% мають середній рівень та 3% серед опитаних низький. На питання, чому перед одяганням рукавичок слід здійснити гігієнічну обробку рук, лише 3% професіоналів-медиків зазначили, що рукавички мають мікропори, через які можуть проникнути мікроорганізми до пацієнта та контамінувати його. Ми з'ясували, що 63% респондентів будуть одягати рукавички перед виконанням внутрішньом'язової ін'єкції, і пояснюють вони це самозахистом, що є не досить доречним, так як відсутній контакт з біологічними рідинами пацієнта, а тривале та часте носіння рукавичок може призвести до професіонального контактного дерматиту. На питання, якщо є покази до гігієнічної обробки рук, а у вас немає антисептика, що ви будете робити? Найбільше медичних працівників відповіли: помию руки водою з милом, використаю спирт, одягну рукавички. А також насторожує відповідь одного з респондентів: роблю без антисептика. Отже, можемо з впевненістю стверджувати, що є необхідним дотримання санітарно-гігієнічних вимог щодо гігієни рук, так як це є найважливішим чинником профілактики ІПНМД. На державному рівні створити умови праці, щоб розвантажити середній медичний персонал, Віднайти програми профілактики професійного вигорання медиків-професіоналів, особливо у напружений воєнний час. На рівні закладу охорони здоров'я обов'язковим є організація систематичного навчання медиків техніці обробки рук. Комісія з інфекційного контролю в ЗОЗ активно проводити аудит в рамках даного питання. Керівникам ЗОЗ створити матеріальні умови для якісної реалізації гігієни рук персоналу. На внутрішньоособистісному рівні медикам-професіоналам необхідно більш відповідально ставитися до своїх професійних обов'язків та сумлінно виконувати процедури та маніпуляції згідно СОПів, алгоритмів та чинної нормативної документації. Все це забезпечить право пацієнтів на безпечну допомогу. Тримайте руки в чистоті та будьте здорові!